Вітаю на уроці математики. Сьогодні будемо з вами згадувати правила ділення і множення на один. А зараз у нас з вами усний рахунок. Перед вами вираз, ви повинні обчислити і назвати цеглинку Лего з правильною відповіддю. До сорока семи додати сімнадцять. Молодці. Наступний вираз. До вісімнадцяти додати одинадцять. Молодці. Сума чисел тридцяти двох і вісімнадцяти. Розумнички, звичайно, це п'ятдесят. Сума чисел двадцяти п'яти і двадцяти восьми. Розумнички. Зараз робот нам пропонує каліграфічно написати число, яке має у своєму складі чотири десятки і сім одиниць. І, звичайно, це число сорок сім. дев'ятнадцяте вересня класна робота, і на хвилинці каліграфії ми напишемо число сорок сім, яке у своєму складі має чотири десятки і сім одиниць. А зараз завдання від дівчинки. Зменш удвічі кожне з чисел. Нагадайте, що означає зменш удвічі? Це означає, що слід розділити у, на два. Тому що у нас з вами є помічники слова секретики, так? У це означає дія більше або менше. Ой, це означає дія ділення або множення. Вибачте, діти, забалакаюсь. А зменш удвічі це означає, що слід розділити на два. шість зменшити удвічі дорівнює три. шістнадцять зменшити удвічі. Молодці. дванадцять зменшити удвічі. чотири зменшити удвічі. десять зменшити удвічі. Розумничка моя. Зараз пропоную вам нагадати назви компонентів дії множення. Вони називаються так. Перший множник, другий множник, добуток. Давайте згадаємо з вами правило, як знайти невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Ось як у нас в даному випадку. Перший множник невідомий, другий множник три, добуток двадцять чотири. Це означає, що двадцять чотири потрібно розділити на три, і ми з вами знайдемо невідомий множник. І це вісім. Молодці! Поставте відео на паузу, знайдіть невідомі множники, а далі перевірте, чи правильно ви їх знайшли. Всі, хто правильно виконав це завдання, великі молодці. Всі останні, у кого були помилки, це означає, що потрібно ще повторити таблицю множення. Зараз віднови рівності. Ми повинні подумати, яке число сховалося за другим множником. два помножити на скільки, щоб вийшло вісім? чотири. На яке ж слід число помножити на два, щоб вийшло чотирнадцять? Молодці. Яке число слід помножити на три, щоб вийшло дев'ять? А ще ми можемо згадати з вами правило з попереднього завдання. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. дев'ять розділити на три буде три. Розумнички. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток розділити на відомий множник. двадцять чотири розділити на три. Буде вісім. Так. Допоможи квадратикові розгадати загадки хлопчиків. Робот-квадратик отримав загадки, і нам потрібно їх відгадати. Матвій задумав число, помножив його на три і отримав у відповіді двадцять сім. Яке число задумав Матвій? Матвій задумав число, помножив його на три, отримав двадцять сім. Яке число він задумав? Так, двадцять сім розділити на три дорівнює дев'ять. Розумнички. Наступна загадка. Улас помножив число два на задумане число і отримав у відповіді шістнадцять. Яке число він задумав? шістнадцять розділити на два дорівнює вісім. Молодці! А тепер повторимо матеріал з другого класу, і в цьому нам допоможе робот-квадратик. Пригадай правила множення і ділення на один. А ось так звучало це правило. При множенні будь-якого числа на один в результаті ми отримуємо те саме число. І при діленні будь-якого числа на один в результаті ми отримуємо те саме число. Наприклад, три помножити на один ми з вами отримуємо три.
І вісім розділити на один дорівнює вісім. Візьміть, будь ласка, відкрийте підручники сторінка сто шість, вирази сто шість, сторінка вісімнадцять. Поставте відео на паузу і обчисліть вирази. А після паузи перевірте. Всі, хто обчислив вирази правильно, великі молодці.